Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог відвідав Київ у День Незалежності. Він взяв участь в урочистих заходах. Президент Володимир Зеленський нагородив Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Також спецпредставник президента США обговорив безпекові гарантії для нашої держави із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Окрім цього, підняли питання критичних мінералів, які Росія намагається експлуатувати на окупованих територіях. Зазначили, що їх видобуток або торгівля не повинні бути легалізовані. Зараз з нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, стосовно візита спецпредставника президента США Кіта Келлога до Києва в День Незалежності. Про що цей візит? Більше про участь в урочистих заходах чи більше про роботу над досягненням миру після низки переговорів, які відбулися минулого тижня?
Я думаю, і одне і інше, власне, це знак поваги в наш день національного свята, з одного боку. З іншого боку, безумовно, цей візит переслідував і суто прагматичну мету, тому що так чи інакше сьогодні адміністрація, власне, Трампа, вона намагається відігравати роль посередника і декларує свої наміри завершити війну. І є низка питань, які потребують в тому числі персонального погодження. І, власне, мабуть, сьогодні пан Келлог і займався цим, маючи зустрічі, зокрема, з керівництвом держави, обговорюючи гарантії безпеки. І, зокрема, слід звернути увагу на те, що окрема зустріч була з прем'єр-міністром України пані Свириденко. Це означає, що, скоріш за все, на столі лежать серед іншого економічні гарантії, власне, з боку Сполучених Штатів, і це дуже важливо є, тому що так чи інакше в там міжвоєнний або поствоєнний період нам буде, безумовно, необхідна іноземна допомога для того, щоб фінансувати Збройні сили і відповідне переозброєння. Враховуючи, що прем'єр-міністр України безпосереднього відношення до питань оборони не має, очевидно, що обговорювалися саме економічні питання і, власне, на те, що блок гарантій безпеки, такий як економічний, безумовно має розглядатися в ході завершення цієї війни. На це звертав увагу президент Зеленський, і я думаю, що якраз оця зустріч була спрямована на реалізацію подібного роду ініціатив.
От, до речі, в зустрічі із Юлією Свириденко пан Келлог також обговорював і питання критичних мінералів, промислових активів, які Росія намагається експлуатувати на тимчасово окупованій території. Ось в якому контексті ми маємо розглядати ось цю частину розмови?
Ну, я думаю, що це було по ініціативі нашої сторони, тому що у нас є так звана ресурсна угода між урядами України і, відповідно, державою Сполучені Штати. І у цьому контексті, враховуючи, що наша суверенна територія сьогодні знаходиться під окупацією, і там достатньо серйозні поклади, власне, оцих рідкоземельних матеріалів, ми звертаємо увагу американців на те, щоб не допустити, власне, більшої окупації або ж, навпаки, здійснити деокупацію цих територій, звертаючи увагу на і американські економічні інтереси. Тут наша позиція зрозуміла. На жаль, от те, що ви приводили цитати пана віце-президента Сполучених Штатів Венса, вони не дають особливих підстав для оптимізму, тому що Венс, по суті, озвучує, що Америка розглядає перемогу України як збереження, в принципі, суверенного уряду, незалежно від, власне, території, на яку розповсюджується контроль. Тому тут слід констатувати ще одне таке зміщення в бік російської позиції. Першим було те, що американці відійшли від позиції щодо необхідності припинення вогню термінового, а ціляться на остаточну мирну угоду. І ця мирна угода, імовірно, буде передбачати ряд поступок, в тому числі з боку України. Ми не знаємо контекст, ми не знаємо, власне, деталі цього, але так чи інакше я б з тривогою віднісся до того, що сказав віце-президент Сполучених Штатів.
Дякую вам за відповіді, за розмову. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами.